Добрий день, хлопчики і дівчатка. Діти, скажіть мені, будь ласка, що ви більше всього полюбляєте робити в садочку чи вдома? Так, гратися іграшками. Іграшок дуже багато, вибір величезний. І для дівчаток, і для хлопчиків. Пригадаємо їх. Лялька, конструктор, машинка, музичні іграшки, м'які іграшки, іграшки для піску, грабельки, лопатки, відерка та спортивні іграшки. Подивіться, скільки багато іграшок ви знаєте. Я вам пропоную пограти в гру, що зайве. Треба вам сказати, що не є іграшкою. Лялька, м'ячик, сортер чи яйця? Так, яйця – це не іграшка. М'ячик, гвинтокрил, яблуко та кубики. Яблуко не є іграшкою, молодці. Цукерка, кубики, ігра дартс та потяг. Цукерки – це не іграшки. Склянка з водою, кубики, лялька-неваляйка та вантажівка. Склянка не іграшка. Повітряний змій, горіх, пірамідка та м'ячик. Горіх – це не іграшка. Дзига, дзвоник, лялька та каміння. Звичайно, каміння не іграшка. Ви молодці, впорались з завданням на відмінно. Дітки, я вам пропоную зліпити іграшку. Будь-яку, яку ви забажаєте, ляльку, машинку. Я буду ліпити отакого ведмедика. Для роботи нам потрібен пластилін та дощечка. Приготую пластилін для частин тіла ведмедика. Це тулуб, голова і лапки, так? У нас дві верхні лапки і дві нижні лапки. Пластилін ми з вами розкочуємо або в долоньках, або на дощечки, як вам зручно. От я зробила овал для тулуба, тепер голівка ведмедика. Далі намагаємось зробити однакові лапки. Верхні можуть бути менші, а нижні лапки більші.
Тепер ми об'єднуємо всі частини ведмедика. Дітки, не забувайте, що ведмедик у нас іграшковий, казковий, так? Тому він може не бути схожий на справжнього. Ваше ліплення – це ваша фантазія. Ви можете зліпити іграшку, яку насправді не існує. З двох маленьких кружечків ми зробимо вушка нашому ведмедику. З білого пластиліну зробимо носик, а з чорного очі. Ще в мого ведмедика іграшкового є бантик на шиї, тому ми зробимо його з рожевого пластиліну. Ось такий іграшковий ведмедик в мене вийшов. А нам цікаво побачити ваші іграшки. Ліпіть, фотографуйте і надсилайте нам. Дітки, бережіть свої іграшки і не забувайте складати їх на місця. Дякуємо за увагу! До побачення!